257 вікон, вони всі були потрощені. Ми почали готувати наше укриття. Вибухи лунали і почали сходитися в укриття люди. Рашисти виганяли людей. У нас було 4 комп'ютерні класи, у нас багато було інтерактивних дошок. Це все було знищено. Але 14 березня ми вже відновили навчальний процес. Вони в школу, коли прийшли, зустріч між дітьми, між вчителями. Діти обнімалися, діти всі раділи, діти стрибали.
Вулиця Вокзальна в місті Буча – горезвісне місце. Тут 27 лютого 2022 року розбили російську колону, яка рухалась до Києва. На вулиці були пошкоджені чи знищені ледь не всі будівлі. Тут також знаходиться Бучанський ліцей номер 3, історію якого ми зараз дізнаємось. Мене звати Мар'яна Шерстюк, і це проект «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Любов Морозенко, директорка Бучанського ліцею номер 3. Цей ліцей став для пані Любові рідним, адже вона особисто тут навчалась. Свою місію бачить не лише в тому, щоб ліцей був красивим та комфортним для учнів, а й щоб нагадував усім, що ми сильна нація, яка відроджує свою культуру і науку. Розкажіть про 24 лютого, як воно почалося.
24 лютого зранку, коли почули вибухи, ну, звичайно, всі перелякалися, це був шок. І ми почали збиратися на роботу. Ну, я маю на увазі всі мої домашні. Нам зателефонував Олег Іванович, начальник відділу освіти, сказав, щоб повідомили вчителям, що були на місці, нікуди не приїжджали в школу на роботу, щоб повідомити батьків, щоб діток не вели, тому що отаке трапилося. Ну, а ми мали бути в закладі. Тож десь уже в 7 годин, пів восьмої, я була в школі. Прийшли деякі вчителі, все рівно прийшли на роботу, техперсонал був. Ну що, насамперед ми почали готувати наше укриття. Укриття у нас було не готове, ну, таке не було ні штукатурки, у нас, ну, просто, знаєте, як звичайний підвал. Але ми розуміли, що якщо таке відбувається, населення, яке знаходиться біля школи, що все рівно будуть десь ховатися, люди будуть йти. Ми почали зносити воду, технічну воду, купували воду, вчителі, де хто рядом жив, з дому приносили, хто печиво приносив, хто продукти. Але ж, ну, не думали, що воно так надовго це затягнеться. Але все рівно у нас вже було що і пить, що і їсти. Ну, а потім вже почали сходитись люди, тому що вибухи лунали і почали сходитися в укриття люди.
Ну, школа, всі зі школи ушли вчителі, ну і всі знаходились в укриттях.
А чи були діти, які все ж прийшли на навчання?
Було двоє діток, але ми зразу ж повідомили батькам, зразу дитя одне ми завезли додому, тому що я попросила технічку, вона завезла додому. А одну дитинку ми ще встигли передати батькам, тому що вони недалеко від'їхали. От ми передали батькам.
Після підготовки укриття, які були подальші дії?
Ну, а які дії були? Люди сходилися. Що конкретно робити, ми не знали, тому що дійсно всі були шоковані. Людей вже було чимало в укриттях. Ну і чекали подальших якихось дій, але нічого такого не було, тому що самі розумієте, що всі були в шокі і чекали розпоряджень.
Коли ви вже повернулися до закладу?
11 квітня в саму школу я не попала, а вже в школу я попала 18 квітня. 18 квітня прийшли вже і волонтери, почали вікна виймати, тому що у нас було дуже вікна потрощені, майже всі, 257 вікон, вони всі були потрощені. Ну, плівкою вікна почали оббивати, ну і потрошечку виносити сміття і отак облаштовуватися.
Взагалі були які пошкодження?
Пошкодження дуже великі були, так як рашисти були у нас в закладі, жили у нас в закладі, то були в класи пошкоджені, техніка вся побита була, у нас було 4 комп'ютерні класи, у нас багато було інтерактивних дошок, це все було знищено. Потім на дах був прильот, у нас був на дах, відповідно, дах пошкоджений, умови, коли йшов дощ, стеля потекла. Двері в закладі, в класах двері теж були побиті. Ну, я не знаю, ну все-все-все було потрощено.
Коли вдалося відновити та повноцінно запустити роботу?
Ви знаєте, я б сказала, що роботу ми і не припиняли, тому що коли почалася повномасштабна ця у нас війна, це вторгнення, звичайно, батьки дітей позабирали, діти пороз'їжджалися по всій Україні, хто за кордон. Ми вже відновили навчальний процес. Тобто, да, ми пошукали, ми знайшли всіх дітей, класні керівники зв'язалися з батьками і проводили навчальний процес, ми проводили онлайн, тобто, ну, дистанційно. Так як був ковід, відповідно, у нас ця робота була дуже налагоджена, дистанційне навчання, тому ми вже приступили відразу і навчалися. Всі вчителі виходили на зв'язок, дітки в основному всі виходили теж на зв'язок, І ми навчалися. Деякі вчителі або діти, які були, наприклад, недосяжні, такого сильного інтернету не було, то по вайберу передавали завдання, але це були одиниці. Так ми і закінчили навчальний рік. В травні всі дітки отримали оцінки свої. Ті, хто дітки уїхали за кордон, перейшли деякі на сімейну освіту, на екстернат, але навчальний рік закінчили всі діти. Тоді на наступний навчальний рік, відповідно, уже в школу ми не могли зайти в основний корпус, але початковий корпус, він у нас був не такий дуже знешкоджений, там можна було працювати. Але так як там знаходиться у нас 23 класних приміщення, а класів у нас 59, дуже багато, ми зробили навчання початківців ми впустили в першу зміну, ми навчалися, а середню і старшу школу ми навчання проводили в змішаному форматі. Тобто один тиждень 5 і 7 класи були на першу, вірніше, вчилися в школі офлайн, а 8, 11 дистанційно. На слідуючий тиждень вони мінялися. 22-23 навчальний рік ми вже вчилися в приміщенні школи. Перші класи та початкова школа, так як їх було 23 класи, ми всі посадили на першу зміну і вони навчалися нормально. Середня і старша школа, вона навчалася у нас офлайн і онлайн, тобто в змішаному форматі. Ми один тиждень навчалися 5 і 7 класи офлайн, відповідно 8, 11 онлайн, дистанційно. Ну і так чередували. І так ми закінчили 22-23 навчальний рік.
Тобто в такому форматі цілий рік.
В такому форматі теж, да, цілий рік ми навчалися, але це були повноцінні уроки. Діти, коли ми проводили дистанційно уроки, це не просто діти сиділи вдома, а у нас вже був інтернет, французи нам подарували дуже хорошу систему. У нас була завжди, у нас були і генератори, тобто електрика була і у нас було постійно інтернет. То коли діти знаходилися вдома, вчителі виходили з ними на зв'язок. Тобто <laughs> розклад був побудований так. Якщо вчитель зараз, діти знаходяться на офлайні, у вчителя є зараз урок, а другий урок у нього дистанційно, він виходив в коридор, це все було в коридорах, тому що цей основний корпус, він у нас був пошкоджений, ще не відремонтований, і вони в коридорах виходили дистанційно, підключалися, і діти виходили, вони бачили діток і працювали. І так рік ми закінчили 22-23 навчальний рік. А уже цей навчальний рік, коли у нас розпочався, да, у нас вже був відремонтований основний корпус, ми всі сіли на навчання в звичайному режимі, в першу зміну, це що дуже тішить нас і батьків.
Ой, і навчання йде так, як має бути.
А коли ж відновлювався основний корпус?
Основний корпус відновлювався у нас, я ж кажу, коли ми були, це був 22-й, 23-й рік.
Угу.
От. Ми навчалися в цьому корпусі всі, а відновлювався, да, і паралельно відновлювався.
І паралельно відновлювався. А можливо, зараз щось змінилось в підході до роботи?
Відповідно до дітей, мені дуже приємно бачити діток, тому що вони дійсно до школи рвуться. Надо було бачити ті моменти, ви знаєте, коли діти після окупації приходили, і коли вони зустрілися. Вони в школу, коли прийшли, зустріч між дітьми, між вчителями. Діти обнімалися, діти всі раділи, діти стрибали. Даже хай десь в навчанні вони трошечки десь хтось там, ну так собі, але в школу ходили з задоволенням вони оцей весь період. Так що такого сильно змін таких немає. Як працювали, так і працюємо.
Чи завжди укриття було таким?
Тут повністю зроблено капітальний ремонт. Робили ремонт нам ЮНІСЕФ. До цього у нас тут взагалі стіни були не штукатури, не підлога, це була земля, тому що це не було приспособлено як укриття, а просто як було таке підвальне приміщення.
Тут перебували люди?
Да, тут люди знаходилися з перших днів, так як я казала, що ми сюди прийшли з колегами, вносили воду перший день, все облаштовували, тобто як облаштовували, із спортивної зали поприносили мати, стільці додатково сюди зносили з класів, щоб людям де було сісти, де було присісти, парти зносили, щоб це було як столи, тому що люди все сходились і сходились, і людей було тут чимало знаходилось людей. Оці кімнати, вони майже всі були заповнені. Першу ніч, першу, другу ніч, коли я тут сама ночувала, з людьми була, то вже чоловіки, які тут знаходилися, вони згуртувалися, вони казали, давайте будемо ставити начебто як чергування, щоб чергувати, щоб ніхто чужинці не зайшли. Ну, от якось так було.
Як довго тут перебували люди?
Ну, це я не можу сказати. Ну, виганяли вже звідси люди, рашисти виганяли людей.
Вони були всередині, росіяни?
Росіяни так. Ну, по школі ж вони скрізь були. І от звідси вони людей виганяли. Вони спочатку, ну, це зі слів, це не мої, тому що я не можу це сказати. От, що люди спочатку тут знаходилися, а потім, коли вони вже зайшли на школу, і звідси вони людей вигнали. Це вже, я ж кажу, що можна було питати людей, які тут були безпосередньо. Коли діти спускаються в укриття, звичайно, повноцінні уроки ми проводити не можемо, тому що все-таки, як не стараєшся, шум є. Але у нас є такі класні кімнатки, де стоять інтерактивна дошка, тобто дітям можна провести, показати якісь мультфільми, показати фрагменти фільмів, діти можуть погратися в якісь ігри.
Розкажіть, хто допомагав з відновленням?
З відновленням нам допомагав ЮНІСЕФ, так як я вже говорила, це укриття повністю ЮНІСЕФ робили. Дах нам допомагали австрійці робити, тому що дах повністю був перекритий. Вікна – це організація Children, я не пам'ятаю, як вона там називається повністю. От, вони нам відновлювали, це теж така громадська організація, і двері теж вони, і вікна, і двері теж вони допомогли зробити. Ну, ви бачите, які у нас були приміщення. Це у нас дах був повністю розбитий, був прильот на частину лівого крила. От, відновили. Вікна у нас були, це на першому поверсі, ви бачите, до якої вони були пошкоджені. Всі вікна у нас були замінені. Це внутрішній двір нашої школи, де ми були з вами, де ми бачимо, тому що тут, ну, бачите, була конкретно вогнева точка, тому що і ящики були від снарядів, ну, знаходилися тут. Це у нас, ви бачите, це рашисти відкрили <laughs> підсобку там, де зберігалися фарби. Вони повитаскували ці всі фарби, мішені поробили в приміщенні, вони стріляли в ці мішені. Ну, звичайно, я хочу подякувати волонтерам, які приїхали. Це був у нас кінець квітня місяця. І з Києва волонтери приїжджали, і вони оце все, що тут було, вони убрали, все прибрали. Тож дуже велика дяка їм. ЮНІСЕФ також нам уже надав і меблі для класних кімнат, де ви бачите. От, так що допомагають, партнери допомагають, це дуже добре. Американці нам допомогли в відновленні фасаду школи. З вулиці ви бачили, він утеплений, гарний дуже. Так як був прильот на дах, то третій поверх у нас був дуже в такому вигляді плачевному, то повністю там робився ремонт капітальний. Знімалася і штукатурка, і підлога, і це все-все відновлювалося. На другий і перший поверх у нас надали нам матеріали, така благодійна організація Леруа Марлен. Ми дуже їм вдячні, тому що матеріал вони надали повністю на два поверхи. Допомагали в відновленні нам, і вчителі працювали, і дуже велика вдячність батькам долучилися, тому що ми вже дуже хотіли, щоб навчання почалося в класних кімнатах, то працювали всі.
Дякую вам за це інтерв'ю та щиру розповідь про ті події.
Я теж дуже вам дякую, що все те, що ви звернули увагу на наш заклад, так як він дійсно один із закладів, який найбільше постраждав в нашому місті.
І нам його так відновили, так що я дуже дякую вам, що ви на це звернули увагу.
Це був новий епізод проєкту «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Поділіться своїми думками у коментарях, а також підтримайте нас своїм лайком та підпискою на канал.